Ах, моє веретено знову все в крові, обмию його в криниці. Матінко, я впустила веретено в криницю.
Ах ти незграба. Тобі аби не працювати. Ну, ти впустила. Стрибай в колодязь і доставай таке чудове веретено.
Дівчино, ах, дівчино, витягни хліб із печі, а то згорить.
Мої ви запашні, рум'яні, зараз я вас витягну.
Дякую тобі велике.
Дівчино, ах, дівчино, струси нас із дерева, ми вже давно достигли. Дівчино, ах, дівчино, струси нас із дерева, ми вже давно достигли.
Мої ж ви ароматні, соковиті, зараз я вас струшу.
Люба дитино, чого ж ти боїшся? Залишайся в мене. Будеш виконувати всіляку домашню роботу, а як будеш старанна і працьовита, я тебе винагороджу. Тільки дивись, вибивай мою перину так, щоб з неї аж пух летів. Я ж пані Метелиця, коли з моєї перини летить пух, то у людей на землі падає сніг.
Добре, пані Метелице, я залишуся жити з вами. Ви такі добрі. Я з радістю буду допомагати вам по господарству. Мені у вас так добре, бабусю, але я так скучила за своїми рідними. Можна мені піти додому?
Я бачу, у тебе добре серце. І, звичайно, ти можеш повернутися додому, а за те, що ти мені так сумлінно служила, я сама доправлю тебе туди.
Це тобі за те, що ти так сумлінно працювала.
Кукуріку, гуд, гуд, наша дівчина золота вже тут.
Ой, донечка повернулась. Де ж ти стільки пропадала?
Коли я стрибнула у криницю, то потрапила під землю до пані Метелиці. Я щодня збивала їй перину, що аж пух летів. А потім, як я йшла додому, вона мене віддячила, у золотому дощі скупала.
Ой, моя донька ріднесенька, я теж хочу, щоб ми розбагатіли. Тож, іди до колодязя, попряди там, а потім вколи пальчика і кидай веретено в колодязь, і стрибай за ним. Побудеш у пані Метелиці, попрацюєш, тебе золотом осиплють, і ми з тобою багаті будемо. Як тобі?
От ще так довго прясти я не хочу. Я краще палець шипом троянди вколю і веретено кров'ю забрудню.
Дівчино, ах, дівчино, витягни хліб із печі, а то згорить.
Дуже мені треба руки об вас бруднити.
Дівчино, ах, дівчино, струси нас із дерева, ми вже давно достигли. Дівчино, ах, дівчино, струси нас із дерева, ми вже давно достигли.
Ні, не струшу. Що на голову мені впаде, єгую наб'є.
Люба дитино, чого ж ти боїшся? Залишайся в мене. Будеш виконувати всіляку домашню роботу, а як будеш старанна і працьовита, я тебе винагороджу. Тільки дивись, вибивай мою перину так, щоб з неї аж пух летів. Я ж пані Метелиця, коли з моєї перини летить пух, то у людей на землі падає сніг.
Я за тим прийшла, щоб у вас пожити і нагороду отримати, як моя сестра.
Тоді до роботи.
Яка важка перина, а яка холодна. Ну добре, доведеться попрацювати. Вже дуже хочеться нагороду одержати.
Як я втомилася, рученьки мої змерзли, болять, спину ломить. Струшну злегка перину. Та й годі, може, баба й не помітить.
Підбила мою перину.
Звичайно, підбила, пані Метелиця.
Робітниця моя геть зледащила. Пух з перини не летить, земля на горі без снігу геть замерзне. Ходімо, дівчино, заведу тебе додому. Ось, маєш за свою роботу.
Кукаріку, ой, не гуд, не гуд, наша дівчина бруднуля вже тут.